В ефірі програма «Сходження». У студії для вас працює Ян Андрусенко. Вітаю вас! Говоримо про найактуальніші новини спорту України та світу. Сьогодні у випуску розкажемо вам про нічию збірної України в матчі проти чинних чемпіонів Європи. Розкажемо, як «Зоря» зіграла перенесений матч проти Маккабі Тель-Авів у групі Ліги конференцій. Не оминемо і традиційний новинний дайджест. Тож ми починаємо. Що ж, як вже напевне ви всі знаєте, збірна України з футболу не змогла здолати чинних чемпіонів Європи, збірну Італії, та поїхати напряму на Євро. Як я зазначав в одній з попередніх програм, нашій команді потрібна була лише перемога, адже за рівної кількості очок італійці випереджали нас за додатковими показниками, такими як особисті зустрічі, у Італії одна перемога та нічия, та різниця забитих пропущених. Проте для нашої збірної не все ще втрачено, отже, поїхали розбиратися. Спочатку коротко про матч. Він, як то кажуть, вийшов трохи валідольний, адже з самісінького початку гри команди почали грати на зустрічних курсах. Декілька моментів мала і збірна України, такі як от дальній удар Віктора Циганкова або Георгія Судакова. Проте у італійців моменти були небезпечніші, і їх було більше. Так відкривати рахунок міг Федеріко К'єза, а потім Ді Лоренцо. Проте у всіх випадках італійцям бракувало точності. Ближче до середини першого тайму збірна Італії захопила ініціативу та почала створювати численні моменти. Десь рятували захисники, а десь неймовірно грав Анатолій Трубін, який зміг виграти вихід віч-навіч з Давіде Фратезі. Найнебезпечніші моменти збірна Італії створювала з лівого флангу, де грав нестримний у тому матчі Федеріко К'єза, який раз за разом тікав від коноплі та створював моменти. Але все ж таки, якби італійці не атакували у першому таймі, так як і загалом в матчі, забити не судилося. У підсумку 0-0 після першого тайму. Трохи цифр. За перший тайм збірна Італії награла на 1,29 за показником XG. Володіла м'ячем 64% та завдала 10 ударів по воротах Трубіна, лише два з яких були у площину. В Україні ці показники скромніші – 0,10 за системою XG. Для тих, хто забув, нагадаю, що це очікувані голи в матчі. Всього лише 36% володіння та два удари у ворота суперника. Другий тайм, можна сказати, для нашої збірної був кардинально іншим. Так, Італія створювала гольові моменти, їх було навіть більше. Проте, як на мене, наші хлопці мали більш гострі атаки. Так, після помилки голкіпера забивати міг Михайло Мудрик на 65-й хвилині гри, але там врятував Джан Луїджі Доннарумма. Ще один момент був у Віктора Циганкова, який вже падаючи на газон, намагався скинути м'яч в центр на набігаючого Судакова. Тут, що сказати, було помітно, як хлопці намагалися забити, аби все ж таки поїхати до Німеччини напряму.
Далі перейдемо до найсуперечливішого моменту матчу, що вже стався у компенсований арбітром час. Звісно, мова піде про падіння Михайла Мудрика у карному майданчику збірної Італії. Ось, до речі, цей момент. Як видно з одному з ракурсів, півзахисник сквадри Адзури Брайан Крістанте не зіграв у м'яч і зачепив ногу Михайла Мудрика. Проте арбітр з Іспанії, одіозний Хесус Хіль Мансано, вирішив навіть не дивитися систему ВАР. Чи пов'язано це з нещодавнім висловлюванням голови УЄФА Олександра Чеферіна про те, що Італія має поїхати на Євро, адже вона дуже важлива, ми, напевне, не дізнаємось ніколи. Що ж, бувають і отакі спірні моменти. Шкода, звісно, що не вдалося поїхати на Євро 2024 напряму. Проте давайте підіб'ємо підсумки нашої гри у цьому матчі. Найкращим гравцем нашої збірної за оцінками став захисник СК Дніпро-1 Олександр Сваток. Його оцінка в матчі 7,6. Другим за результатом 7,5 йде Анатолій Трубін. Замикає топ-3 Віталій Миколенко, який, до речі, окрім різних статистичних порталів, став найкращим і за версією вболівальників.
Перш за все, дякую за те, що проголосували за мене, але був би радий зараз отримати не лева матчу, а путівку на Євро. Так, було важко зіграти такий матч проти Італії, але я гадаю, що ми гідно провели цей матч. Ми ще досі в грі, тому чекаємо жеребкування, плей-офф і побачимось через 4 місяці. Для нас було важливо правильно підказувати друг другу, один одному, вибачаюсь. І для мене, як для захисника, було важливо комунікувати і важлива була синхронізація між захисниками та півзахисниками, тому що це збірна Італії, і якщо ти десь не добігаєш і щось неправильно робиш, то тебе наказують одразу. Тому це саме найважливіше було. Я не скажу, що майстерності, просто ви не забувайте, проти кого ми грали. Італія, вона завжди славилася хорошим захистом, тому, звісно, було важко знайти момент. І коли були моменти, так не реалізували, але я вже казав там в інтерв'ю, що я горжусь своєю командою. Я щасливий бути поряд з ними кожен день.
Підіб'ємо підсумки. Збірна України в групі з фіналістом та переможцем минулого Євро Англією та Італією змогла зайняти третє місце, маючи у своєму активі 14 залікових балів.
При цьому в обидвох грандів ми змогли відібрати очки. Але не забуваємо, що наша збірна певний час вела в рахунку проти англійців та і італійцям. Я б не сказав, що було легко в матчах проти нашої збірної. Не забуваємо і про дві перемоги над Північною Македонією та Мальтою. Так, можливо, вони не найсильніші збірні, проте досить непоступливі. Сказати, що нашим хлопцям було легко, не можна. Ті ж таки македонці у відборі на минулий чемпіонат світу у плей-офф вибили італійців. З цими командами наша збірна змогла здобути хоч і важкі, але все ж таки перемоги. Забуваємо про матч проти Італії і перейдемо до того, з ким же збірна України зіграє в плей-офф за одну з трьох можливих путівок на чемпіонат Європи. Україна потрапила до шляху Б, де нам складуть компанію Ісландія, Ізраїль та Боснія і Герцеговина. За результатами жеребкування синьо-жовті зіграють проти Боснії у першій стадії плей-офф. Зазначу, що у відборі до Євро ця команда посіла п'яте місце в групі J з 9 заліковими балами. На сходинку вище фінішував інший наш можливий суперник – збірна Ісландії, маючи у своєму активі 10 очок. А збірна Ізраїлю, як і Україна, також посіли третє місце у квартеті I, пропустивши вперед себе збірні Румунії та Швейцарії. А от що думає про жеребкування головний тренер збірної України Сергій Ребров у наступному коментарі.
Немає різниці, <clears throat> хто випаде. Зараз випала Боснія, будемо готуватися, тому зараз дуже рано про щось казати, тому що попереду ще 4 місяці, 3-4 місяці підготовки, тому дуже важливо, в якому стані підійдуть усі наші лідери, наші гравці, тому зараз в нас є інформація, з ким ми граємо, ми будемо готуватися, та я впевнений, що до березневої зустрічі будемо готові.
Ви вже розумієте, як ви будете, ваш тренерський штаб, переглядати гравців за цей період, чи, можливо, будете їздити на збори, які взагалі плани?
Так, будемо їздити і на наших гравців дивитися, і на суперників. І я знаю збірну Боснію і Герцеговини, дуже гарні зобрані гравці, навіть про те, що вони не дуже гарно виступили в своїй групі у цьому відбірковому циклі. Тому зараз є інформація, будемо готуватися, то будемо багато дивитися.
Другий матч буде проти переможця пари Ізраїль-Ісландія. Що можете тут сказати? Чи є побажання в разі виходу на кого із цих двох команд потрапляти?
Та немає побажань. Я вважаю, що дуже важливо, якщо ми пройдемо, то другу гру ми граємо вдома, і це буде при підтримці наших уболівальників. Це дуже важливо, але, по-перше, треба підготуватися до гри збірної Боснії і Герцеговини, потім Ми будемо вже готуватися, думати, але я вважаю, для гравців дуже важливо зараз думати про першу гру.
І останнє, що скажу про збірну. Як повідомляє сайт We Global Football, саме наша команда є головним претендентом на завоювання путівки до фінального турніру чемпіонату Європи серед всіх команд-учасниць плей-офф. Вихід України на чемпіонат Європи суперкомп'ютер оцінює з ймовірністю 63,3%. Ізраїль має 19,3%, Боснія та Герцеговина 11,8%, Ісландія 5,6%. Що ж, ми і без суперкомп'ютера знаємо, що наші хлопці зможуть пройти кваліфікацію на Євро. Повернемось до клубного футболу. Тут свій матч зіграла Луганська «Зоря» в рамках перенесеного третього туру Ліги конференцій. У підсумку наша команда вдруге поступилася ізраїльтянам з рахунком 3-2, чим неабияк ускладнила собі задачу виходу у плей-офф. Маккабі на правах господаря відразу почав диктувати свій темп гри, постійно атакуючи ворота Микити Турбаєвського. Тиск господарів дався взнаки, і на 37-й хвилині гри ізраїльтяни змогли забити гол. Щоправда, його відмінили через офсайд. Проте вже у компенсований арбітром час луганчан все ж таки пропустили. Голом відзначився Еран Захаві. Початок другого тайму став шокуючим для української команди. Вже на 46-й хвилині гри півзахисник Дор Перец подвоїв перевагу, а вже на 60-й хвилині гри він же зміг забити вдруге, оформивши дубль в матчі знову. Проте наша команда не здалася і змогла нав'язати боротьбу, відігравши два м'ячі. Спочатку на 71-й хвилині гри відзначився Едуардо Герреро, а вже під завісу матчу Ігор Горбач. На жаль, «Зоря» не змогла зачепитися за нічию, чим сильно ускладнила собі шанси на євровесну. Наразі наша команда має у своєму активі 4 залікові бали та займає третю сходинку. Свій наступний поєдинок в рамках Ліги конференцій луганчани зіграють вже 30 листопада проти Гента. І ще коротко про найближчі матчі. У найближчому турі Ліги чемпіонів УЄФА донецький «Шахтар» зіграє проти бельгійського «Антверпена». Власне, гірники вже прибули до Гамбурга. Додам, що у разі перемоги «Шахтар» вже 100% зіграє на Євровесні, принаймні у Лізі Європи. А при вдалому розкладі та перемозі над Порту в останньому матчі ще й мають шанси на 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Далі розглянемо успіхи наших легіонерів у Європі. Розпочнемо з дебютного голу Руслана Маліновського за Дженоа. Так, у підсумку його команда поступилася, але який же потужний удар від українця.
Malinovskyi! All'improvviso Ruslan Malinovskyi, lo aspettavano il suo sinistro, il primo gol in campionato arriva al 38esimo e vale l'1-1. E ha calciato senza pensarci, così la palla si abbassa, Turati è sorpreso, 1-1 allo Stirpe, strepitoso Ruslan Malinovskyi.
Imparabile per Turati, beffato ancora da un mancino dalla distanza, la disperazione di Soulé, ma questo Malinovskyi se l'è inventato totalmente.
Знову за свій клуб Емполі забиває Віктор Коваленко. Ось вам відео голу від нашого легіонера.
Проходить, треба забивати К'єзі, поперечина рятує Сассуоло. Коваленко! Віктор Коваленко! У другому матчі!
Далі коротко про тих, хто не забив, проте зіграв на дуже пристойному рівні. Віталій Миколенко та його Евертон без шансів поступилися Манчестер Юнайтед з рахунком 0-3. Українець провів на полі всі 90 хвилин. Провели очний матч в рамках англійської прем'єр-ліги і інші два українці – Олександр Зінченко та Єгор Ярмолюк. Нагадаю, що Зінченко виступає за Арсенал, а Ярмолюк за Брентфорд. У підсумку матч завершився мінімальною перемогою підопічних Мікеля Артети 1-0. У складі канонірів Зінченко отримав найвищу оцінку 8,5 та зіграв весь матч. А от Єгор Ярмолюк отримав лише 6,8 та був замінений на 72-й хвилині гри. Також окремо хочу згадати форварда іспанської Жирони Артема Довбика. Українець є найефективнішим гравцем іспанської Ла Ліги, маючи середній показник результативних дій 1,39 за матч. За цим показником він вище, ніж Джуд Беллінгем, Жерар Ромеро або Роберт Левандовський. Окрім того, українець входить у топ-3 за цим показником у топ-5 лігах Європи. Поруч з українцем такі гравці, як Гаррі Кейн, Лаутаро Мартінес, Кіліан Мбаппе та Ерлінг Голланд. Погодьтеся, непогана така компанія для українця. Ось так провели цей тиждень українські легіонери. Що ж, буде цікаво спостерігати і сподіваємося на їх подальший успіх. Завершимо з футболом і перейдемо до нашого новинного дайджесту. Розпочнемо за традицією з тенісу. Перша ракетка України Еліна Світоліна, номер 25 світового рейтингу, претендує на нагороду від WTA. Еліна потрапила у номінацію «Повернення року». Разом зі Світоліною на цю нагороду претендують Маркета Вондрушова, Кароліна Мухова, Се Шувей та Анастасія Павлюченкова. До цієї категорії увійшли тенісистки, рейтинг яких знизився у порівнянні з минулим роком через травми, але які змогли повернутися на корт і показати хороші результати. І ще про теніс. 26 листопада в Малазі, Іспанія, відбулося жеребкування раунду кваліфікації Кубка Девіса. За його підсумками, чоловіча збірна України з тенісу боротиметься за право зіграти у фінальній частині турніру проти команди США. У господарі матчу визначили Україну. Зустріч відбудеться 2, 3 або 3-4 лютого. Зазначимо, що синьо-жовті вперше за 7 років змагатимуться за право зіграти у фінальній частині командного турніру. Однак після реформи Кубка Девіса українці вперше зіграють на цій стадії.
А що в нас там у баскетболі? В регулярному чемпіонаті Суперліги завершилось перше коло. Всі команди зіграли по 10 матчів за виключенням Дніпра та Політехніки Галичини. Вони не встигли дограти свій матч через повітряні тривоги. Єдиною командою, яка пройшла перше коло зі 100% результатом, став Дніпро, який закономірно очолює турнірну таблицю. За ним з 7 перемогами в 10 матчах йдуть черкаські Мавпи та Будівельник. Причому саме черкаська команда займає другу сходинку, адже обіграла киян в очній зустрічі. Також до вашої уваги топ-10 ігрових моментів тижня в Суперлізі Фавбет.
Всім привіт, друзі! До вашої уваги десятка кращих моментів заключного туру першого кола Суперліги Фавбет за підсумком баблів у Дніпрі, Рівному, Києві та Черкасах. Починаємо зі столиці, де чудову передачу віддає захисник Біпи Дмитро Маліновський. На дев'ятій позиції блокшот від форварда Київбаскета Вадима Заплатинського. Американська зв'язка з Рівного Елайджа Джойнер на Ромео Сміта зі своїм алеупом посідають восьме місце в хіт-параді. Повертаємось до асистів разом із захисником Старого Луцька Григорієм Алтаховим, який чудовою передачею за спини знаходить партнера по команді. Вибуховий Ромео Сміт бронює для себе ще одне місце в десятці завдяки ось цьому данку через Сергія Загребу. П'яте місце, і це школа танців від розігруючого будівельника Павла Буренка. На четвертій позиції шалене влучання від Олексія Соловйова, який перевів гру проти Львівської політехніки Галичини в другий овертайм. Залишаємося в Рівному, але переходимо в клатч іншого матчу, в якому центровий Прикарпаття Говерли Степан Лесик на останніх секундах приніс своїй команді перемогу в матчі з господарями майданчику. На другому місці черговий шедевр від Михайла Горобченка та Даніїла Сипала. І на першому місці хайлайт машина з Рівного Олексій Соловйов, який із двома видовищними данками у дніпровському баблі очолює хіт-парад топ-моментів туру Суперліги Фавбет.
Також за підсумком першого кола визначено символічну збірну чемпіонату, до якої увійшли лідери команд з верхньої частини турнірної таблиці, а також американський легіонер Політехніки Галичини, який став найкращим скорером Суперліги в першому колі. Загалом же п'ятірка найкращих виглядає наступним чином: Сергій Старцев, Джакор Нельсон, Володимир Конєв, Станіслав Тимофеєнко та Андрій Агафонов. Додам, що друге коло регулярного чемпіонату Суперліги Фавбет розпочнеться баблами в Дніпрі 4-6 грудня та Черкасах 7-9 грудня.
Продовжить наш новинний дайджест переможний виступ українки Євгенії Казбекової на змаганнях «Мастерс» під егідою Міжнародної федерації спортивного скелелазіння, що проходили у рамках мультиспортивного форуму «Пляжні ігри Неом» у Саудівській Аравії. Наша спортсменка стала чемпіоном у дисципліни болдеринг. І куди ж без традиційних, цікавих та смішних моментів зі світу спорту? Схоже, наша збірна ось таким чином намагалася потрапити на Євро 2024.
Turn around, every now and then I get a little bit
Terrified, and then I see the look in your eyes.
Turn around, bite eyes. Every now and then I fall apart.
And I need you now tonight. And I need you more than ever. And if you
Знову у нашій програмі згадаємо голову УЄФА Олександра Чеферіна. Футбольний чиновник знову вирішив попрогнозувати, хто ж потрапить на Євро 2024. За його словами, яке цитує видання «Сараєво Таймс», він був би не проти, щоб збірна Боснії та Герцеговини пройшла кваліфікацію на чемпіонат Європи. Цікаво, це черговий натяк від голови УЄФА. Якщо так, то в нас для нього погані новини. На Євро поїде збірна України. Як то кажуть, приємного перегляду. Далі ми вам покажемо ролик від англійської прем'єр-ліги, мета якого – продемонструвати те, що в цій лізі грають представники багатьох країн. Якщо сказати точно, то цілих 65. І ліга подумала, що було б непогано навчити вболівальників правильно вимовляти імена та прізвища футболістів. Від України тут були представлені Ілля Забарний, Єгор Ярмолюк та Михайло Мудрик. Проте лідер збірної України, схоже, трошечки не зрозумів головної суті цього ролику, і в нього вийшло Мікаело Мудрік.
Dominik Szoboszlai.
Joško Gvardiol.
Rasmus Højlund.
Dejan Kulusevski.
Mykhailo Mudryk.
Bruno Guimarães.
Bryan Mbeumo.
Facundo Buonanotte.
Anel Ahmedhodzic. Sasha Kalajdzic.
Kevin De Bruyne.
Bruno Miguel Borges Fernandes.
Nayef Aguerd.
Stefan Bajcetic.
Ilya Zabarnyi.
Femi Seriki.
João Palhinha.
Chidozie Ogbene.
Jakub Kiwior.
Jili Buyabu.
Kaoru Mitoma.
Noni Madueke.
Kevin Schade.
Benny Adama Traore.
Thiago Alcántara. Alejandro Garnacho.
Fabian Schär.
Moussa Niakhaté.
Tomáš Souček.
Caoimhín Kelleher.
My name is Yasser Larouci.
Issa Kabore.
Facundo Pellistri.
Bart Verbruggen.
Yehor Yarmoliuk.
Andoni Iraola.
Pep Guardiola.
Ще трошки про нововведення. Найкращий бомбардир Ліги 1 гратиме тепер зі спеціальною нашивкою. Тепер навіть у таблицю бомбардирів дивитися не потрібно. Достатньо поглянути на форму та побачити золотий напис S1. З такою гратиме найкращий снайпер в кожному матчі до кінця сезону. Таке нововведення вже встиг приміряти на себе нападник ПСЖ Кіліан Мбаппе. На цьому програма «Сходження» завершується. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Монтував програму Максим Агамірзоєв. Любіть спорт і пам'ятайте, долучитися до нього ніколи не пізно. Віримо в нашу перемогу і слава Україні!